Цей темний демон Петрова Водкіна. Здається, десь уже його бачили, а виявляється, ні. Відкрита днями в Київському державному музеї українського образотворчого мистецтва виставка унікальна не тільки багатьма цікавими полотнами, представленими тут. Вона унікальна ще й тим, що картини відомих майстрів, переважно першої третини ХХ століття, то єдина цілісна колекція.
Це колекція харківського інженера Лучковського. Він збирав її понад двадцять років, і тепер ми можемо подивитися, що може зробити людина за двадцять років. Навіть і тоді, коли вона починає робити це досить пізно. Я маю на увазі, що двадцять років тому вже найкращі роботи знаходилися і в різних приватних колекціях, і в різних музеях, але все ж таки, коли людина щось хоче, вона може досягнути своєї мети.
На що б ви радили звернути увагу гостям вашої виставки?
Ну, я думаю, що самі гості дуже добре зорієнтуються, бо ж кожне ім'я, особливо в цих двох перших залах, говорить саме за себе. Ну, взагалі, треба вам сказати, що тут представлені російські митці, представники найзначніших художніх об'єднань початку ХХ століття, це «Голубая роза», «Бубновий валет» і «Мир искусники». Але мені хочеться звернути, особисто мені, хочеться звернути увагу на невеличкий український розділ. Ось тут представлені роботи Климента Редька, Льва Крамаренка і зовсім несподіваний Василь Єрмілов. Ми знаємо Єрмілова як конструктивіста, а тут насичений сонцем, повітрям, свіжістю такою, дуже яскравий його пейзаж, можна сказати, реалістичний. Щодо Редька, це один з значних майстрів українського авангарду. Його мають, він знаходиться, його твори знаходяться в колекціях багатьох музеїв Росії, Санкт-Петербурга, Москви. Він знаходиться і в приватних колекціях. Наш музей не має жодної. І я тут на, навіть не знаю, кого звинувачувати, чи нас самих, чи тих чиновників, на яких зараз ми скидаємо всі абсолютно провини. Але справа в тім, що багато років дружина Редька благала нас, візьміть роботи у подарунок. Але оскільки він ніколи не був реалістом, ну, я не знаю, якась пасивність, і от результат такий надзвичайно, надзвичайно сумний.
Піднятися засніженими сходами, що їх стережуть камінні леви, прочинити важезні двері Українського музею, потрапити у Боярку роботи Єрмілова чи подивитися, якими передчуттями сповнені були пагорби далекого тисяча дев'ятсот чотирнадцятого на картині Галини Серебрякової. Скільки часів і епох, скільки стилів увібрав початок століття, щоб через вікна картинний храм передати нащадкам. І що дивує приземлених нас сьогодні не менше, як зумів харківський колекціонер зібрати таку багату, я б навіть сказала, потужну колекцію. Лише кілька полотен на вашому екрані, якась золота рибка з картини Альтмана, мов уособлення нездійснених бажань, а може поклик, запрошення перейти невелику київську площу і зайти до музею. У всякому разі, мені захотілося повернутися в його тишу, послухати мову минулих десятиліть.